Вітаю! Сьогодні хочу показати вам залізничну станцію в скелі. Ось за цим мостом вона якраз і знаходиться. Треба перейти через цю бурхливу гірську річку. Починаю звідси, щоб відео було начебто в повному обсязі. Тут вказівники, круг є рятувальний, палити тут не можна, бетонна дорожка, на розтяжках дуже мощні канати, все оцинковане залізо. Ось вона річка. Ось тут зверху знаходиться вхід в Aareschlucht екскурсійний. Оце він безпосередньо сам і є Aareschlucht, що з німецької перекладається як ущелина Ааре. А ось тут вже безпосередньо вхід в залізничну станцію Aareschlucht Ost. Тут є розклад руху потягів о 23, о 32 хвилині, о 5 хвилині і о 50 хвилині. Також є, дублюється так. Ось так це виглядає вживу. Знову розклад потягів. Це не бетон, це вимите в скелі. Ну, а знизу бетон. Ось безпосередньо самі двері. Тут кнопочки. Нажимаєш на ту кнопочку в залежності, куди ти хочеш їхати. Або праворуч, або ліворуч. На Майрінген Aareschlucht West або на Іннерткірхен Грімзельтор. Автоматичні прожектори.
Ось приїхав потяг, автоматично відкриваються двері.
Bitte vom Tor und Perron wegtreten. Please step on the gate and platform.
І ось вже я в потязі. Двері відкриваються.
Bitte vom Tor und Perron wegtreten. Please platform. Bitte zügig weitergehen.
І ось вона, дорога назад. <clears throat> Тим самим мостом. А ось там лежить Іннерткірхен. Потім ось тут іде стежка вгору безпосередньо до самого Аарешлюхта.